Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже чарівну пору року, а про яку ви зараз дізнаєтеся. Спочатку відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма здогадалася? Так, молодці, дітки, це зима. Наша зима має три місяці, три синочка – грудень, січень і лютий. Грудень пов'язаний зі словом грудка. В цей час зоряні поля замерзали і бралися грудками. Місяць січень підходить від слова сікти. Мороз у цей час січе, і люди сікли ліс, готуючи ділянки і поля. Лютий – назва пов'язана з лютими морозами та сніговіями, які панують саме у цей час. Діти, до нас сьогодні завітав сніговик, і він приніс вам завдання.
Я веселий сніговик і журитися не звик. Але сьогодні я дуже сумний і забув був, яка буває зима, адже вона так рідко наступає.
Діти, а давайте розвеселимо нашого сніговика та пограємо з ним у гру. Та нагадаємо, яка буває зима. Зима яка? Сніжна, вітряна, колюча, морозна, пухнаста, весела, люта.
Дякую вам. А тепер я вам дам наступне завдання. Розгляньте картинки і визначте, які розваги лише взимку, а які ні. Потрібно відповідати так чи ні.
Ліпимо сніговика. Будуємо замки. Катаємось на санчатах. Поливаємо квіти. Катаємося на сноуборді. Плескаємося у басейні. Катаємось на лижах. Граємо в сніжки.
Молодці! Наш сніговичок підготував для вас чистомовку. Повторюємо разом. Ма, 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 прийшла до нас зима. Ло, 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 кучугури намело. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, весело нам. Так, діти, а тепер ви мені назвіть, які зимові розваги ви запам'ятали.
А тепер я хочу пограти з вами в гру «Добери обладнання до розваги».
Катання на санчатах нам потрібні санки, ковзанки чи клюшка. Справа, вліва чи збоку? Правильно, справа санки. Катання на ковзанах справа, зліва чи знизу? Правильно, знизу. Ковзани. Катання на сноуборді справа, зліва чи знизу? Правильно, справа. Гра в хокей. Справу, зліва чи зверху? Правильно, зліва. Молодці. Ліплення сніговика. Справа, зліва чи знизу? Правильно, знизу сніжки. Катання на лижах. Справа, зліва чи знизу? Правильно, справа.
Молодці, дітки! Тільки пам'ятайте, під час будь-якої зимової розваги треба пам'ятати про правила безпечної поведінки. Я вам вдячний, бувайте!
Діти, пам'ятайте, що зима – це сувора пора року, в якої потрібно бути обережним. Бувайте, до зустрічі!